Слава Богу. Молитва – це радість і сила. Молитва у Дусі Святім, коли ми неначе на крилах злітаємо в небо у ній. Молитва дає перемогу, веде до небес, до Отця. Вона освітляє дорогу, в ній правда і вічне життя. Молитва – це Божа присутність, це сонечко ясне за хмар, це щастя небесного сутність, великий від Господа дар. Молитва, наповнена духом, це краще, ніж мед для душі. Коротка вона чи довга, у голос звучить чи в тиші. Лише щоби завжди звучала і дух у серці палав, щоб силу у собі мала і Бог благодать подавав. Наповнюймось духом у співах, псалмах, духовних піснях, читанні святого Слова, наповнюймось у молитвах. Як важко буває чи сумно, молімось до Бога в цю мить, а Він неодмінно почує і радість в душі забринить. Коли хтось із близьких образить, злом за добро відповість. Простити буває так важко, молімося, друзі, тоді. Молімось також, як горе і втрата прийдуть на поріг, щоб Бог дарував нам сили, крізь це перейти допоміг. Наповнюймось духом в печалі, коли серце в глибокій журбі. Не падаймо в розпач й надалі, молімось, молімось тоді. Коли є прекрасне бажання прославити Бога за все, схиляймось скоріш, без вагання, приємним йому буде це. Молімося вранці й несімо до нього прохання усі, а ввечері дякуймо щиро, що з нами Він є на землі. Коли нам потрібна мудрість сказати комусь про Бога, схилімось лише в молитві, і Він подасть своє слово. Так щиро і ревно молімось за край, в якому живемо. Цінуймо цей час прекрасний, допоки ще мир є в ньому. На сході війна, благаймо, щоб Бог зупинив її. Сьогодні дуже важливо молитись за це усім. Можливо, прийдуть гоніння, настануть важкі часи. Нехай не згасає віра й надія тієї пори.
Наповнюємось духом у щасті, як Бог нас благословляє, коли на всі наші молитви Він відповідь посилає. Наповнюємось духом завжди, як серце радіє чи плаче, наповнюємось духом тоді, коли нас ніхто не бачить. Бути наповненим духом – це жити Божим життям, лиш добрі справи робити, нести благу вістку в серця. Робімо, як Біблія каже, відвідуймо хворих людей, голодному даймо хліба, зігрімо любов'ю дітей. Хай буде добра трішки більше, хай світ бачить світло у нас. Живімо для того Бога, який нас від смерті спас. Бути наповненим духом – це мудрість Господню мати, в радощах чи проблемах Господа прославляти. Молімось, сповняймось духом з друзями в сім'ях, церквах, хай Дух Святий творить працю у наших з тобою серцях. А краще сповняйтесь духом, колись наш Ісус так сказав. Хай буде це нашим девізом, девізом кожного дня. Амінь.